Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України починаються акції. Вони однакові скрізь при, при умові наявності товару. Думаю, що морква є у всіх магазинах «Сільпо». З одинадцятого по сімнадцяте дія акцій. дев'ять сорок дев'ять за кілограм ось такої класної моркви. Морква дійсно гарна. З одинадцятого по сімнадцяте перець червоний, ціна за кілограм дев'яносто дев'ять гривень. Ось за оцей він іде зі знижкою чотирнадцять відсотків. Перець чилі зелений п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Якщо чорний цінник, то це ціна тільки в цьому магазині. А оце цінотижики, це у всіх. Також акція діє на цьому тижні на грушу. Груша за кілограм шістдесят два дев'яносто. І на неї знижка аж двадцять один відсоток. Отакий великий цінник написали. Тут ціна за сто грам шість двадцять дев'ять, тут ціна за кілограм шістдесят два дев'яносто. Показую вам цю грушу, ну, щоб було краще видно. Ну і прям супер <laughs> пропозиція, шістдесят три відсотки знижки на цю ковбасу Мадера салямі від Кременчук м'ясо. Фаро бренд називається. Ось така Мадера салямі. Ціна за паличку чотириста вісімдесят грам, дев'яносто дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Я тут прям хочу сказати, що замість двісті шістдесят дев'ять, тому що дійсно класна ціна. За паличку чотириста вісімдесят грам, ковбаса варено-копчена вищого сорту. чотириста вісімдесят грам, дев'яносто дев'ять гривень, знижка шістдесят три відсотки. І тут п'ятдесят, мінус п'ятдесят, теляча, багато так зразу виклали, мені оце подобається у них. Теляча така ковбаса від Самобранка, також за паличку чотириста грам, ціна вказана п'ятдесят п'ять гривень всього, нічого собі, замість сто дев'ять, дивіться, п'ятдесят п'ять гривень. Гривень за паличку чотириста грам. Це ковбаса Самобранка вищого також сорту. п'ятдесят один відсоток знижки на цьому тижні на сир Новгород-Сіверський, справжній смак, Маасдам, сорок п'ять відсотків жирності. За кілограм триста двадцять дев'ять гривень замість шістсот шістдесят дев'ять. Тут він, е, нарізаний слайсами або шматочками, бачите, ще старий цінник стоїть. А, по-, ну, а він проб'ється у вас уже на, на касі по новій ціні. Ось такий сир, ось так він виглядає, цей Мазда-, Маасдам за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Ось такі острівці, вони є у всіх магазинах «Сільпо», просто десь вони меншого розміру, десь більшого, на них стоять зазвичай головні акції, ну, з найкращою знижкою. Ситий двір, цукор білий, кристалічний, начебто дру-, пе-, цукор другої категорії, двадцять вісім гривень, ціна за кілограм зі знижкою тридцять один відсоток. Саме від Ситий двір, двадцять вісім гривень, ціна за кілограм цукру. Живчик Так, живчик у нас за двадцять гривень. Ого, сорок один відсоток знижки. Літровий живчик двадцять гривень, причому різні види. Він весь соком яблука, я вже зрозуміла, один іде як, е, більш газований і менш газований. Далі пиво, ось таке Амстел. Ну, ніхто поки не дістав, не буду діставати. Пиво Амстел, залізна баночка нуль п'ять, Ж Б банка нуль п'ять, ціна тридцять, двадцять два дев'яносто дев'ять, аж п'ятдесят відсотків знижки. Ну, це якесь імпортне пиво, мені здається, оце Амстел. Так, далі. Тут я показала, це цукор, алкогольні, о, ось тут цей Амстел стоїть, пиво. Так, на нього знижка, бачите, п'ятдесят відсотків, дійсно. Пиво Льов сорок чотири дев'яносто дев'ять, це бельгійське, триста тридцять мілілітрів. Блонд і брюн. Два види. Далі Левіт, Вайн, ось таке вино рожеве, сімсот п'ятдесят пляшка за сто сорок дев'ять, замість двісті двадцять дев'ять. І це ж вино Левіте, якось так. Оце вино сто сорок дев'ять, є біле і є рожеве. Далі йде напій на основі рому Бакарді, літр, Італія, чотириста п'ятдесят дев'ять, е, коньяк двісті шістдесят дев'ять, Алекс Голд, В Ей С О П витриманий, Голд двісті шістдесят дев'ять гривень за нуль п'ять. Така, ну, презентабельна упаковка, комусь можна на подарунок. На основу рому Бакарді за літр чотириста п'ятдесят дев'ять виготовляє Італія. Це повтори. Живчик знову двадцять гривень. І ось такий Джафа. А, в маленьких упаковочках, який цікавий. Ось те з такими малюночками Джафа. Сік, нектар написано тринадцять гривень за ось цю двісті мілілітрів з трубочкою. Різні смаки і різні малюнки для дітей цікаво. Тут фраголіна, два види. Фраколь-, фраголіна б'янка двадцять п'ять гривень, ого, п'ятдесят один відсоток знижки. В цій баночці триста тридцять мілілітрів, це виготовляють в Одесі Таїровський винзавод. І така ще фраголіна двадцять п'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки, Ж Б банка триста тридцять мілілітрів. Ага, і ще ось фраголіно москат також триста тридцять мілілітрів, двадцять п'ять гривень. Їх багато, п'ятдесят один відсоток знижки, три види. І с-, соку також Джафа багато різновиду. Кава мелена Амбасадор. Класна ціна сто тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. Амбасадор та крема двісті двадцять п'ять грам за сто тридцять дев'ять гривень. Вафлі від Світоч Артек по тридцять п'ять відсотків знижки. Тут сімдесят один грам, два види Артек, класичний і Артек ось такий з горіхом по п'ятнадцять гривень. У нас цікаві позиції. Вершки Галичина, п'ятнадцять відсотків жиру, ультрапастеризовані тридцять гривень за двісті грам зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Молоко згущене премія, незбиране, вісім і п'ять жиру, тридцять п'ять гривень за двісті дев'яносто грам, замість п'ятдесят гривень.
За тридцять п'ять гривень, за двісті дев'яносто грам. Кільця Стар, чотири види зернових глазуровані, п'ятсот грам, вісімдесят гривень, сорок вісім відсотків знижка. Вообще їх ціна сто п'ятдесят чотири. Дійсно класна знижка. Далі йдуть такі брускети від Маретті. Ого, знижка також п'ятдесят відсотків, двадцять дві гривні. Ціна цих брускет є зі смаком чесноку і є зі смаком краба. Це далі йдуть чіпси ось такі, в, як, як Прінглс, але це не Прінглс, премія, картопляні, вісімдесят п'ять гривень, сорок п'ять відсотків знижка. Тут в упаковці сто шістдесят п'ять грам в цьому тубусі. сто шістдесят п'ять грам, велика упаковка за вісімдесят п'ять гривень з паприкою. Так, також це все показала. Кетчупи від Щедро, є лагідний, є шашличний, тут з червоною паприкою і оцей, що шашличний, з білим перцем та коріандром по двадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижка на них. Упаковка двісті п'ятдесят грам за двадцять гривень. Така локшина рисова, п'ятсот грам, в ній йде упаковка, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. Соєвий соус від Торчин, класичний, сто дев'яносто мілілітрів, теріякі, тридцять, ага, є теріякі, є класичний, я так розумію, в акції. Так, да. Це класичний, тут теріякі, вони по тридцять вісім гривень за сто дев'яносто мілілітрів. Знижка на них тридцять один відсоток. І ще ось такий стоїть Ямі, Джамі Майамі напій з полуничкою, якийсь цікавий. Да, його ціна вообще сімдесят п'ять гривень. За ст-, е, тут триста п'ятдесят п'ять мілілітрів, а зараз тридцять, замість сімдесят п'ять, тридцять гривень. Хто хотів спробувати, ось такий незв-, незвичайний напій Джамі Майамі. Тут такий куточок також є акції, як побутова хімія з, ну, з найбільшими знижками. Це у нас гель для душу, велика упаковка з дозатором, де Deep Fresh Spa. сорок шість відсотків знижка на нього, цілий літр за сто дев'ятнадцять гривень. Тут аж цілий літр, є карамель і є ось оцей спа. Два, я так розумію, аромати. Гліскур, тут три види шампуню. Так, ось такий шампунь від Гліскур, триста шістдесят мілілітрів, дев'яносто гривень, п'ятдесят відсотків знижка, замість сто сімдесят дев'ять. Є, так, баланс, ну от три я вам показала, не буду всі зачитувати, по дев'яносто гривень. Так, знову в акції йдуть два види на цей раз контейнерів. Такі контейнери, вони йдуть по, а і ті, і ті контейнери йдуть по дев'яносто дев'ять гривень. В п'ять штук, отут п'ять штук по шістсот і п'ять штук по літру. Ось оці по літру, ті по шістсот, але і ті, і ті дев'яносто дев'ять гривень, як бачите, замість сто дев'яносто дев'ять і замість сто вісімдесят дев'ять.
По п'ятдесят відсотків знижка. Всі вони йдуть з кришечками. п'ять контейнерів одного розміру з кришками. Ще ось акція на таку миску скляну. Миска так, знаєте, приємно виглядає, красива така для салата. сто двадцять дев'ять гривень, скло написано, вона йде на два і один літр замість двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут навіть от є позначка, що ця миска йде з п'ятдесятьма відсотками знижки. Красива. Сомат таблетки для посудомоєчних машин Gold триста гривень, ну двісті дев'яносто дев'ять, знижка на них п'ятдесят сім відсотків, брильянт написано, тут тридцять чотири ось оцих таблетки за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Перволь отакий великий, такий великий перволь, двісті дев'яносто дев'ять гривень, дивіться, за майже три літри, два літри дев'ятсот сімдесят за триста гривень. Персіл за сімсот гривень, три літри дев'ятсот, ну тут майже, майже чотири літри. А алюмінієва від премія десять метрів, ціна за штуку тридцять три гривні, знижка аж шістдесят два відсотки. За десять метрів тридцять три гривні. Тут рушнички такі махрові лежать по дев'яносто дев'ять гривень всього. Так, різні кольори бачу, зараз скажу вам розмір, дев'яносто дев'ять гривень, в асортименті п'ятдесят на дев'яносто, замість сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят на дев'яносто. Ціна за штуку дев'яносто дев'ять гривень. Є бускові, зелені, такі як сірі і такий колір як вершкового масла. Далі йдуть серветочки. Мені так подобаються ці серветки у них, у них, ну, мені дійсно вони сподобались, класні. Це серветки йдуть для догляду за кухнею, так, до актив. По-перше, вони по сорок гривень, тут сорок серветок, вони великого розміру, замість дев'яносто гривень. Є до актив для, оце для кухні, а це для всіх поверхонь. Ну, тут написано, почитайте, подивитесь, кому такі треба. Класно вони, знаєте, ви, ну, так дійсно <laughs> витирають дуже добре. сорок гривень за оці сорок штук. Далі у нас ідуть е, такі, що це таке цікаве, ух ти, це, а, нитка. Нитка флос, зубна, м'ятна з тримачем. Е, сімдесят гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Ось тут оцих флосів сто двадцять штук. Далі йдуть е, зубні щітки, три штучки за сімдесят гривень замість сто сімдесят дев'ять. Ось такі ультра софт таунбраш в асортименті написано сімдесят гривень, шістдесят один відсоток знижки. І поруч стоять е, серветки паперові від Ноа, тришарові, сто вісімдесят чотири штуки в цій упаковці за п'ятдесят гривень. Зручно тут відкриваються. І оце як е, три, три шари за п'ятдесят гривень, сто вісімдесят чотири штуки, п'ятдесят вісім відсотків знижки. Зразу роблю анонс супер суботи в Сільпо. Ого, багато.
Ну, не ого прям, ну три позиції є. Клас, мінус п'ятдесят. Це тільки тринадцятого нуль дев'ятого в суботу буде така акція діяти у всіх магазинах Сільпо. вісімдесят гривень за сто сімдесят п'ять грам. Філадельфія оригінальна, вісімдесят гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Також на супер суботу буде ось оцей напій на основі рому, італійський, тринадцятого нуль дев'ятого ціна за літр двісті дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот дев'ятнадцять, п'ятдесят вісім відсотків знижки. О, і вино Касалетто Б'янко біле сухе сімсот п'ятдесят мілілітрів, я так розумію, також італійське, дев'яносто дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять, сорок п'ять відсотків знижки. І вже вс-, е, зустрінемось в наступному випуску. Тут перший випуск я закінчую, а в наступному буду показувати акції на м'ясо, сало, ковбасу, рибу. Якщо щось додадуть, овочі, фрукти, також покажу. Но мені здається, це все, що вони виставили. Подивимось. Також молочні продукти обов'язково в другій частині показую. Більше сирів, ков-, ковбас, це я вам показала головні акції, які стоять на острівцях. Дякую, що дивитесь, і нагадую, акції будуть діяти з одинадцятого по сімнадцяте, з цього четверга до наступного. Зустрінемось в наступному випуску.